З Новим роком, шановні українці! Ось в мене е, після ранкового годування вишикувалося в рядочок нутрії. Бачите, вони всі в рядочок. Я думаю, що вже майже два місяці пройшло, ще тиждень до двох місяців, як вони разом. Ну, не знаю, скільки самок на даний момент вже є запліднені, але бачите, вони в одній групі сидять. Ніхто в мене з самцем не гаркається, все є гарно. І що? Сьогоднішню е, новорічний ранок, першого січня, поки народ спав, а я вчора обіцяв нутрям їм смаколики, і я ось, дивіться, поїхав, нарвав відро трави. По дорозі ще на, попалися мені бутилки п'ятилітрові, які я буду використовувати е, під поїлки. Ось бачите, та як в мене стоїть водичка, водичка є. Ось. І думаю, гріх не взяти. Так і я своє, свою обіцянку для нутрій виконав. Зараз я їм порозкидаю траву. На даний момент мені попалася, бачите, е, кульбаба, кульбаба і, напевно, пирій знизу є. Я зараз так потрошки їм роздам та і остальне буду мати на два-три дня потрошки вітамінчиків для нутрій. Бо <clears throat> особливо для кітних самочок вітамінчики будуть якраз добре. Все, дякую за увагу. З Новим роком ще раз.